Вчора у нашому місті відбулося створення і перше засідання робочої групи, метою якої є популяризація української мови у нашому місті.
Кременчужани, багато хто переходить на українську мову, але їм не вистачає допоміжного засобу, якоїсь платформи для того, щоб розвивати цю ідею. І окрім того, у нас ще є закон про державну мову, який у нас, на жаль, частенько порушується. Звичайно, ми не хотіли би створювати ніякий каральний орган. Планували створити орган, який буде допомагати людям розвиватися в цьому напрямку.
Ця робоча група розроблятиме проєкт міської програми захисту української мови. У документі буде визначений на час дії програми комітет, до якого увійдуть члени даної робочої групи та представники органів місцевого самоврядування. А також у роботі ініціативної групи візьме участь мовна омбудсменка.
Є така мета, щоб в кожному місті була своя мовна програма. Наповнення нашого простору в усіх напрямках українською мовою. Можливо, будуть спільні заходи, можливо, буде якась інформаційна робота, обговорення законодавства і, в першу чергу, що потрібно змінити в мовному законі для того, щоб він працював ефективніше.
Також до розробки програми захисту української мови будуть залучені представники таких громадських організацій міста, як Товариство української мови, Просвіта, Пласт, Простір Полум'я, АТО Майдан Кременчук. А очолюватиме роботу групи Анна Бутова.
Кременчуківці повинні все ж таки переходити на українську, не зросійщувати дітей. Це дуже важливо в наш час, тому що у нас є війна з Росією і все ж таки час до змін настав. Я була ознайомлена з Полтавською обласною програмою захисту української мови. Чесно кажучи, вона просто не дієва для міста Кременчука, і у нас настала така ось потреба все ж таки напрацювати свою місцеву програму захисту державної мови.
Метою комітету буде контроль та регулювання виконання програми відповідно до закону України про державну мову та програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя у Полтавській області на 2025-2030 роки. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.